Я ж не одна на такому світі, якій не подобається, що твоєї подружки мамаша ставить тебе в її приклад. Наприклад, одного разу я зі своєю подружкою йшла зі школи, ми йшли разом, звісно ж, і виходить її мамаша. На вулиці було дуже холодно, тому я взяла таку простеньку курточку з такими штучками, які прикапчуються. Ну от, я все закапчала. Взяла рукавиці, шапку там, ну, холодно було реально. А вона вийшла в простій куртці з пов'язкою на вуха і... І у неї ця штука не була замкнута. І от прилітає її мамаша, а в неї ще народилася маленька дитина, тому вона тепер з коляскою ходить і взагалі там неудобно, бла-бла-бла. Так от, виходить вона з-під угла ось так. Все тири-пири, привіт, пока. І починається. От дивись, чому ти не закапчена? От твоя подружка Саша, да, закапчена, а ти ні. Ну що це таке? Ну давай быстро, быстро. Я така, типу, ну, ем, ну, нехай робить, що хоче, да, я просто закаптялась, тому що мені було холодно, бла-бла-бла. І вона така: да що ти, Сашечка, не бойся, типа, все окей, щас я її поправлю. Вона така стоїть, взагалі не знаю, що робити. Їй неловко, я це бачу, і мені неловко стало. Ну, коротше, дуже неловка ситуація, але ця мамаша починає її поправляти. І у цього каже: от, бачиш, Сашка взяла рукавиці і шапочку, а ти взяла пов'язку і даже без рукавиць вийшла. Ну я вообще боком оказалась, як ви тут? Ну, типу, чому вона таке говорить при мені? Там, ну, знаєш, неловко чуть-чуть. Я зрозуміла, що якось неловко тут бути, і вирішила по-бистрому звалити. Мол, мені позвонила мама, що треба піти, типу, в якийсь магазин. Я не знаю, я це все придумала. Просто мені треба був повод для втечі. <laughs> Так от, звалила я, і коли я вранці йшла до школи, я зустріла ось цю мою подружку. І вона мені таке розказала, мол, вона її мама ще десь минут п'ять про, про мене говорила. І давала мене в приклад. Ну, коротше, якщо якась мамаша це <laughs> слухає, по-перше, що ви тут робите, а по-друге, будь ласка, не ставтесь так до своїх дітей і до дітей чужих дітей. Е. Коротше, ви зрозуміли, дякую за те, що мене послухали.